Про стабільність гривні будемо з вами говорити далі. чотириста мільярдів гривень надрукував для бюджету торік Нацбанк. Ці кошти не повинні опинитись на валютному ринку, бо надлишок створить загрозу для курсу гривні до долара, заявив в інтерв'ю виданню «Лівий берег» очільник ен бе у Андрій Пишний. Про які загрози йдеться, як їх уникнути? Докладніше про це говоримо з представником Ради ен бе у Василем Фурманом. Пане Василю, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Перш ніж ми з вами перейдемо до того, як уникнути цих всіх загроз і що за загрози, я би хотіла, щоб ви нам спершу пояснили коротенько, для чого взагалі ен бе у друкував такі об'єми грошей. Зрозуміло, що люди-фахівці, вони знають все це, але нам треба максимально просто, щоб зрозуміли всі ми, для чого це було потрібно.
Е, дякую за запитання. Всі ми пам'ятаємо двадцять четверте нуль друге минулого року. І е, перший, другий, третій місяць війни, е, реально, ну, мені здається, в той період було найскладніше. Весь бізнес е, стояв, або майже весь бізнес стояв. Значно зменшились податкові надходження до державного бюджету. Е, вище політичне керівництво держави е, проводить активні переговори з е, країнами-партнерами, які нас підтримують в цій війні, але в будь-якому випадку рішення щодо фінансування України потрібен час. І е, якраз в цей період часу Національний банк України підставляє плече е, уряду нашої держави, приймаються, до речі, відповідні зміни в закон України про ен бе у, бо в мирний час е, заборонено Національному банку України, е, скажімо так, фінансувати е, бюджет.
Угу.
Тобто були прийняті зміни, і Національний банк України починає викуповувати облігації внутрішньодержавної позики. Мінфін випускає ці кошти. Ну і зрозуміло, що до бюджету починають поступати при необхідності відповідної суми коштів. Ну, наприклад, я пам'ятаю, тобто в березні там поступило двадцять мільярдів гривнів, а вже в червні сто мільярдів гривнів. Але під кінець року, у другому півріччі, коли е, завдяки тим переговорам, про які я говорив вище політичне керівництво, ми вже почали отримувати зовнішню фінансову допомогу, тобто вона почала надходити, то така допомога вже Нацбанком бюджету вже була більш-менш ритмічною, стала там приблизно плюс-мінус тридцять мільярдів гривень в останні місяці минулого року.
Угу.
Тому загалом так, ми профінансували бюджет на чотириста мільярдів гривень. Це було правильне, дуже важливе рішення для уряду нашої держави. Тому що тримати ще раз от оборону бійцям на передньому фронті, тобто це ми розуміємо важливо, але тримати фінансову оборону є не менш важливо, тому що пенсії, зарплати бюджетникам, і, до речі, фінансування армії, тобто є воно ж надзвичайно важливим.
Угу.
Тому якраз рішення було сто відсотків правильне в цей період часу.
Угу.
Якщо ми говоримо про двадцять третій рік, то а, ми вже чули неодноразово заяви від е, урядовців, від Мінфіну про те, що не планується а, участь Національного банку в фінансуванні бюджетних цього року.
Угу.
Це величезний плюс для нашої гривні, для нашої макрофінансової стабільності.
А от ті гроші, які вже були надруковані, які, про які говорив пан Пишний в інтерв'ю, що значить не допустити, щоб вони з'явились на валютному ринку? От якщо простими словами, що це означає, ну і про загрози, відповідно, теж, які несе ця поява.
Завдяки професійним діям Національного банку України, знову ж таки, з перших годин війни, тому що деякі постанови приймалися, приймалися, можливо, раніше, але були зареєстровані о дев'ятій ранку двадцять четвертого лютого. Приймалися, умовно, там о восьмій ранку двадцять четвертого лютого чи там о сьомій ранку. Я знаю, що правління зібралося, ну, зразу ж тільки почалась війна, для того, щоб прийняти необхідні документи. Завдяки тим рішенням Національного банку в перші години війни ми зберегли стійкі бан- банківської системи, ми забезпечили безперебійну роботу, ми зберегли збереження коштів фізичних та юридичних осіб, забезпечили.
Угу.
Люди в цілому довіряють банківській системі. Разом з тим, скажімо так, кошти з банківської системи от за період війни збільшились там близько сорок відсотків, порівняно, наприклад, там з двадцять четвертим нуль другим.
Ага.
Тобто люди довіряють. Разом з тим, коли Нацбанк друкує гривню, тобто вона попадає там, ну, умовно, там, на рахунки Мінфіну, далі він там платить на рахунки підприємств чи там, е, е, там міністерств, просто далі та зарплата, яка залишається на рахунках банків. І дуже важливо в цій ситуації це зберегти макроекономічну, фінансову, банківську стабільність, щоб люди довіряли банківській системі. Тому що якщо немає довіри, то люди побіжать що?
Угу.
Знімати гривню, далі побіжать з цієї гривні на валютний ринок. Але враховуючи те, наприклад, фіксанули, зафіксували валютний курс, ну, на той період часу, там, ми пам'ятаємо, тобто ми зберегли валютну стабільність, просто ми бачимо, що люди довіряють сьогодні банкам, і люди бачать, сьогодні стан валютного ринку там є стійкий, що готівковий ринок себе поводить там спокійно, що навіть є дослідження, які показують, що за цей період, уже майже рік війни, поліпшуються там курсові очікування, тому що ну, людей вони були різними, тобто в окремі періоди ми бачили, як гривня там ту чи іншу сторону коливалася, тому допомога посилюється, завари на
Ага. Угу. Так. Угу. Пане Василю, ви про... Так, так. Ви просто згадали про фіксований курс, і я не можу вас не запитати прогноз щодо цього. От що найближчим часом буде з фіксованим курсом? Чи є передумови, якщо є, то які, для того, щоб він виріс?
немає передумов на сьогодні для того, щоб Національний банк України змінював там фіксований курс тридцять шість і шість, який сьогодні є, він використовується для безготівкових операцій. Ми неодноразово це чули з вуст різних керівників Національного банку України. Ще раз хочу сказати просто, що стан валютного ринку сьогодні він є стійкий. Готівковий ринок поводить себе відносно спокійно. Поліпшуються курсові очікування. Ми маємо значну міжнародну фінансову допомогу. От ми затронули це питання, тому дуже важливо, до речі, питання дуже для нашої гривні.
Угу.
Тобто в минулому році отримали тридцять два мільярди доларів. Важка була задача, але вона вирішена, ми отримали ці кошти. В цьому році у нас дефіцит державного бюджету тридцять вісім мільярдів доларів, і нам потрібно ці кошти отримати. Більшій, переважній більшості ця цифра є вже домовленості просто. Якщо у нас, а я думаю, що буде нова програма розширеного фінансування з Міжнародним валютним фондом, е, і ми отримаємо значну суму надходжень, то це ми питання закриємо.
Угу.
Тобто програма мінімум буде виконана. Зрозуміло, що потрібно ще працювати над програмою максимум, і я над цим працюю, тому що нам потрібно ще ресурси для відновлення, відродження частково зруйнованої нашої економіки, інфраструктури, фонду, ну і так далі.
Угу. Так, так. Угу.
Але разом з тим, ми говоримо, наприклад, про гривню і от ЗВР, наші золотовалютні резерви Національного банку України, станом на сьогодні вони складають там більше двадцяти дев'яти мільярдів доларів і більше, ніж рік назад. Тобто завдяки, ще раз, міжнародній фінансовій допомозі. І сьогодні якраз і Національний банк України може завдяки цій міжнародній допомозі е, і мати фіксований курс, маючи золотовалютні резерви просто.
Угу. Угу.
І ситуація от валютного, на валютному ринку саме двадцять третього року, станом на сьогодні, вона, ну, скажімо так, є підставі стриманого оптимізму.
Угу. Почули ми вас. Дякую за цю позицію. Василь Фурман, представник Ради Національного банку України. Ми з вами далі глибше поговоримо про те, як же утримати гривню стабільною. Будемо говорити про це з Олександром Паращієм, керівником аналітичного відділу інвестиційної компанії «Concorde Capital». Пане Олександре, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Вас я хочу запитати докладніше про інструменти, все-таки такі практичні, які нам допоможуть ці гривні, які були додруковані, щоб врятувати наш бюджет і оборону нашу підтримати, щоб вони не опинились на валютному ринку. Ми вже з паном Василем вже почали про це говорити, але до вас питання ширше. От все-таки, які ще в нас є інструменти для того, щоб гривня трималася, ну, принаймні там, де вона є зараз?
Ну, напевне, основний інструмент – це все-таки наші з вами очікування щодо гривні. Тому що, що би не робила влада, якщо ми з вами будемо втрачати довіру нашу до гривні, то, напевне, нічого не буде. Якщо ми не будемо панікувати, якщо ми не будемо бігти в обмінники і скуповувати долари, фунти чи євро, то стабільності гривні справді нічого не загрожує.
Угу. Пане... Так.
Можливо, можливо, слухачам буде цікаво зрозуміти, коли можна буде бігти в обмінники. Так, от я абсолютно погоджуюся з паном Фурманом, що поки що немає підстав панікувати щодо курсу, навіть офіційного курсу гривні, тому що, ну, така проста статистика: за останні чотири місяці наші золотовалютні резерви, золотовалютні резерви Нацбанку, вони зросли на шість мільярдів доларів.
Так.
От якраз завдяки тому, що пан Фурман казав, завдяки міжнародній допомозі, яка на шість мільярдів доларів фактично перевищувала витрати Нацбанку на підтримку курсу.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що кожного тижня, кожного місяця, ну, можливо, навіть кожного дня Національний банк витрачає долари з резервів на підтримку цього фіксованого курсу. Так от, за останні чотири місяці приплив валюти від донорів був на шість мільярдів більше, ніж витрати Національного банку.
Угу.
Це дуже така хороша позитивна статистика, яка говорить про те, що справді зараз гривні нічого не загрожує.
Так.
Ну, ми, наприклад, можемо...
Пане Олександре, я дуже рада чути, що ваш, ваша склянка, як то кажуть, теж наполовину повна. Знаєте, от кажуть, є наполовину для когось наполовину пуста, для когось наполовину повна. Е, е, пане Олександре, а ви згадали, що якщо немає підстав, то немає чого там бігти в обмінники. А які підстави, от що має, може статись такого, щоб для, у нас з'явились підстави туди бігти?
Так, <clears throat> дуже хороше запитання. Підстави – це треба слідкувати насправді за рівнем наших золотовалютних резервів. На кінець січня вони складали майже тридцять мільярдів доларів, двадцять дев'ять і дев'ять мільярдів. І, ну, скажімо так, умовно, якщо ці золотовалютні резерви опустяться до двадцяти п'яти мільярдів доларів, то дуже великий ризик буде, що Національному банку доведеться знову піднімати офіційний курс долара. Тобто це десь приблизно мінус п'ять мільярдів від сьогодні. Саме така ситуація була у липні минулого року, коли золотовалютні резерви протягом чотирьох місяців, квітня і липня, фактично впали більш ніж на п'ять мільярдів доларів, тому що обсяги міжнародної допомоги вони були менші, ніж е, ті обсяги, які Національний банк витрачав на підтримку е, стабільного курсу. І е, очевидно, що Нацбанку тоді довелося е, девальвувати гривню на двадцять відсотків.
Угу.
Тому орієнтир дуже простий. Девальвація гривні Національним банком, така, ну, штучна девальвація, вона можлива, коли Національний банк уже не буде справлятися з тим відтоком. Тобто двадцять п'ять мільярдів доларів золотовалютні резерви – це такий, напевно, буде точно дуже поганий сигнал.
Угу. Пане Олександре, так, так, завершите думку.
Поки що нам це не...
Не загрожує поки що. Це я, я особисто рада це чути. Пане Олександре, а ще такий момент. Голова ен бе у сказав, що для стабільності гривні ще важливо, щоб українці зберігали гроші в гривнях. А для того, щоб вони їх зберігали, відповідно, мають банки надати вищу відсоткову ставку. От як ви вважаєте, якою має бути відсоткова ставка, щоб українці зберігали гроші в гривнях? І чи можливо це в тих умовах, в яких ми з вами живемо?
Ну, здається, пан Пишний говорив про ставку в двадцять відсотків, яка, на його може зберігати, так.
двадцять відсотків.
А, мені здається, що е, цього може бути замало. Ну, там е, пан Пишний говорив не так про е, збереження е, заощаджень в гривні е, як альтернатива долару, як те, що е, Національний банк зараз дуже хоче заохотити банки, щоб вони підвищували ставки, щоб люди тримали гроші не на карткових своїх рахунках, а вкладали в строкові депозити.
Угу.
А, так от, щоб люди е, вкладали в строкові депозити, як на мене, ставка має бути набагато вища за двадцять відсотків. Е, ну, наприклад, ми знаємо, що зараз ставка за е, О В Д П, які е, люди можуть абсолютно спокійно купувати, вона перевищує вісімнадцять відсотків, від вісімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти з половиною. Але ми не бачимо ажіотажу <clears throat> на ринку О В Д П, тобто люди навіть під дев'ятнадцять з половиною відсотків не готові масово бігти і на певний термін вкладати ці гроші.
Угу.
Тому, як на мене, ставка має бути за депозитами набагато вища, ніж двадцять відсотків. Тоді це дійсно може привабити людей.
А скільки, наприклад?
Ну, дуже важко говорити. Мені здається, що десь в районі двадцяти п'яти. І, до речі, ще півроку тому саме Національний банк казав, що ставка двадцять п'ять відсотків вона може убезпечити від девальвації.
Угу.
І, як ми пам'ятаємо, Національний банк навіть підняв свою облікову ставку до двадцяти п'яти відсотків.
Угу.
Але, на жаль, ми розуміємо, що цього недостатньо для того, щоб банки підняли навіть до двадцяти.
Так.
Так, дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Олександр Паращій, керівник аналітичного відділу інвестиційної компанії Concorde Capital. Ми говорили про стабільність гривні і, в принципі, і представник Ради ен бе у, і наш експерт зійшлися в думках щодо того, що на даному етапі стабільності гривні, ну так серйозно нічого не загрожує. Будемо в це з вами вірити, а наша гривня нехай тримається і міцнішає.